Першого вірша хлопчина складає, свої бажання в ньому виливає.
Я хочу жити без війни, і щоб було все як раніше, і з татом у кіно піти, чи з вудкою у повній тиші. Я й не знав, як люблю школу, і що завгодно би віддав, щоб її запах чути знову, щоб на урок дзвінок лунав. На Новий рік що хочеш ти? Матусі любої питання. Я хочу жити без війни. Це головне моє бажання.
Сидів над зошитом хлопчина, на вільну тему твір писав. Все, що на серці накипіло, юнак у творі виливав. Не маривсь космос і польоти, банкіром мріяти не став. Він бачив дійсне сьогодення, про це свій твір і написав.
Я хочу чистим простирадлом всю землю застелить від бід, любов'ю, світлом її зігріти, щоби радів усенький світ, щоби дитячі ніжні ручки тягнулись до батьків обох. Панує хай добро та ласка, хай береже Вкраїну Бог. Я хочу бути тим знаменом, котре єднає всенький люд, для кого честь своя та совість не є десь там, а в нас отут.
Дивись, друже, яке безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро, воно посилає любов нескінченну і дарує надію й любов.
У цьому шатрі килими золотаві, і соняхів, жита, пшениці вівса, а десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні, яка ж то краса!
Тут мешкають люди, привітні та чесні, хлібом сіллю гостей зустрічаємо ми. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про нашу країну, де синіє небо та жовті поля.
Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.